Ціна монети 10 гривень 2022 року від 10 до 20 тисяч гривень. Чи правдива ця інформація? Чи дійсно блогери з Тіктоку готові платити за неї такі гроші? Чи має монета різновиди? Обов'язково натисніть лайк і додивіться відео до кінця, щоб нічого цікавого не пропустити. І так, в грошовому обігу України з'явилася монета 10 гривень 2022 рік. Сили територіальної оборони Збройних сил України. Готові до спротиву. Багато громадян України отримали такі монети з обігу по номіналу, так як тираж такої монети не багато ні мало 10 мільйонів монет. Це величезна кількість для території України. Чи правда, що монета коштує від 10 до 20 тисяч гривень і за яку саме монету готові платити безумні кошти блогери? Справді, питання цікаве. І оскільки багато хто питає, скільки ж коштують 10 гривень 2022 року, видать, що тиктокери все-таки хайп на цій монеті зробили досить великий. Це абсолютна нісенітниця. Ніхто такі безумні гроші не платить за монету 10 гривень 2022 року, яка вийшла просто таки космічним тиражем. Це виключна брехня і спекуляція. Деякі тіктокери та й ютуб-канали говорять, що є специфічна монета Сили територіальної оборони, на якій відсутня буква Т на щиту поруч із солдатом. Чи правдива така монета, чи дійсно був такий брак, чи ні, сказати важко. Адже букву Т можна заретушувати і продемонструвати фото, або просто зашліфувати. Не факт, що такий брак буде каталогізований і, як кажуть, він взагалі існує як таковий, що така монета дійсно покидала стіни монетного двору Національного банку України, де й відкарбовані Сили територіальної оборони ЗСУ. Тож, яка реальна ціна монети 10 гривень? Абсолютно правдива і за скільки відбуваються реальні угоди на інтернет-аукціонах продажі цих монет. Тобто багато хто отримає їх з обігу по номіналу, тобто 10 гривень за 10 гривень. Деякі купують їх у роздрібній мережі банків за чи 11,5 чи 12 гривень за монету, тобто переплачує незначно. А взагалі-то на аукціонах такі монети продаються 15, 20, максимум 25 гривень за монету, якщо при вас продавець перекладе їх із банківського рола в капсулу, і причому зробить це в перчатках, щоб фактично не пошкодити поля монети пальцями.
Тобто, якщо ця монета буде в ідеальному стані, не бувши в обігу, перекладена з ролу в капсулу, то разом з капсулою її ціна десь близько 25 гривень. Тобто це її реальна вартість. Не більше. Прожміть лайк, підпишіться на канал, хто цього не зробив, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Успіхів вам, приємного колекціонування, бережіть себе.